Беремо круглий лаваш, курячий фарш і одне яйце. До фаршу додаємо сіль і улюблені спеції. У мене спеція затар привезена з Дубаю. Коли вона скінчиться, я публікую, як можна зробити цю спецію в українських домашніх умовах. Слідкуйте за моїми відео. Розмазуємо готовий фарш, приготовлений по лавашу, і викладаємо на смазану розігріту олією пательню фаршем донизу. Підсмажуємо з обох боків і можемо зробити ще варіант лавашу, коли лаваш закритий, тобто смазуємо і накриваємо ще одним лавашем. Але по мені то краще з одного боку. І вже на готовий лаваш накладаємо будь-яку начинку. Це може бути листя салату, може бути салатик у мене нарізаний з капустою, з перчиком, з огірками, можуть бути помідори. За смаком ви можете додати майонез, будь-яка начинка, але, звісно, зелень смакує краще. Смачного, ставте вподобайки.